Всім привіт! Це виживання у зомбі апокаліпсисі. Ем, там. <clears throat> Я вирішив покормити корів. Щоб це м'ясо було. <clears throat> Я думаю, надо мені піти в шахту. Мені треба це зробити ще цей турель, ще одну. І ці стіни зробити кам'яними. От турель дуже цей проста, але так, а як там робити розподілювач? Чи як там його? А, розподілювач. Там вроді б треба лук зробити. Так, о. Мені потрібно три нитки. Але в мене є тільки одна нитка. Так. Двері були відкриті. Щось в мене телефон сильно нагрівся, що це таке? Щось сильно нагрівся дуже телефон.
О, о, горю, горю, спасайте, жарко, жарко. Дж, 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 дж.
Я вирішив нарубати трохи дерев. Я мене це ще сорок шість градусів. Не знаю, мене чомусь все дуже сильно лагає. Напевно, це але може сорок п'ять градусів. Так, так я хочу в шахту піти, там щось накопати. Для цей редстоун, для турелі. Крафчу факели, щоб в шахту піти. Я думаю, накопаю там щось. І камінь, та і сланець піде на стіну. Або ось до сланцю зроблю будинок. Тут є цей. Вирішив зробити кірку нову. Желізну. Щоб якщо був редстоун, камінь не добувається. І так, трохи вже нижче вже. Копаємо. Копаємо. Копаємо.
Я тут уже алмаз знайшов. Але редстоуна ще не було. Шкода, що один алмаз знайшов. Нічого більше я вже не... Ну, алмазів вже більше не знайду походу. Іменно тут. І зверху нема. Коротше, алмаз, тільки один алмаз був. На жаль. Так, ну нижче прокопаю, може попадеться якась піщера малесенька. Схоже, що ні, не буде. Да, не буде, вже до бедрику прокопався. Піднімаюсь на якусь висоту там, піднімусь. І буду там копати. Так. Давайте на тридцятій покопаю. Тут сланець. Поки що в ньому пориюсь, буду, що в сланці можна знайти желізо. А у нас дефіцит желіза. Міші нам потрібно для турелі. Так, поки що шукаю. Може я з туфу там будинок зроблю. Там гарні блоки без нього можна зробити. Щоб і ні, або гараж зробити нормальний. Щоб він красиво виглядав. І зробити його більше. Бачите. Ну, шукаємо. О. По. Щось знайшов. Може я там желізо, о, золото. Може редстоун найду. Поки що, крім золота, я ще нічого не знайшов. Да. Так, він вилізти з води. Шукаємо, шукаємо редстоун. Наша дія це редстоун. Щоб прокачати цей табір, захист. Щоб, коли я йшов, щоб е, неподалік зомбі не було. Я думаю, це... Я думаю, на наступній серії може, якщо я ще три нитки, я знайду і желізо. Ой, желізо. Так що то цей. Думаю, справді в мене цей оборона покращиться. Да, в мене щось харизми мало. Я говорю, як нібито в мене цей драма якась. Так, я тут неподалік бачив оцього зомбі. Це не подобається. Але Краще це закрию. Так. Опа. Ще щось там буде. Дивимось, шукаємо. Може, redstone буде. Ну, там трохи потрібно. Так, от. О, якраз цей зомбі. А що тут забув малий хлопчик в пещері, но нема прохіду. З содою. Що це? Цікаво. Так. Б'єм, б'єм. Що тут зомбі за... Ой. Ще такі були, ще такі. На. Так собі. Ну. Мені не цей. Я тут не очікував, що тут буде зомбі. Та й ще швидкий зомбі буде. Так, освітлюємо. Робимо хліб, щоб похилитись. То ці зомбі непогано не нанесли. У мене і цей. Цей, що це шляпка є? Я не знаю, як назвати. Панама. Цей. О, редстоун. Це добре, це добре. Залишилось мені трохи желіза знайти і дві нитки. І забор зробити. Да, щось тут не дуже цікаво, і в мене відео не цікаве там. Що зробити? Так. Ну тут вроді б нічого такого немає. Пещера. Там лава. Поки що йти туди не буду. Поки що ще подумаю. Поки що ще хліб зроблю.
Ну ладно, все ж таки піду подивлюся. Але для початку тут освітлю. І тут трохи. Золото. Ладно, я в іншу пещеру піду. Ну, тут якась мала вона. Крім золота нічого цікавого нема. Ну, тут ще є. Там може бути желізо. Але тут таке мені треба цей. Це нормальну кірку, а не поламану, зламану. Так що поки що я піднімусь, піду додому. У мене був вибір вилазку піти ще, але вилазку то таке. О, знову зомбі. Що він тут появився? Я ж освіт... освітив. Тут теж золото. Не, таким золото нічого такого немає. І знову золото. Це ж це натякає, щоб я пішов в ад і з пілінами торгувався. До речі, послухайте, як тут е, камінь звучить. Знову вирішив покормити корів. Опять зомбі кричить десь. Ну, да. У мене це нікого сланцю багато. Я поки що шахту закрию. Щоб якщо зомбі появився, мене там випадково не вбив. Як випадково. Ну, так. Подивись, що можна сланцю зробити. Хочу з нього будинок зробити, але на якийсь як його покращення, як там називається цей сланець. Ну, полірований сланець, о, хочу його зробити для будинку. Ой, полірований сланець. Так, старі блоки знесу. Буде так собі виглядати. Ставлю полірований глибинний сланець. Де вони щось підлагують трохи. Але нічого. Та блін, щось лагає сильно.
Погано, що лагає. Та ще не зрозуміло, чого зависає. Але нічого, поки що будинок зроблю. Далі подумаю, що мені. Стіни, напевно, зроблю. О, це от що в мене вийшло. Непогано. Непогано. Так, поки що, о, бідне, не дають поспати. Чекаємо. Чекаємо, чекаємо. О, все возможно. Так. Ну, вирішив це робити стіни. І нагадую, мені треба ще цей деколи розширювати табір. Там його розширювати. Типу зону його. Щоб було більше території, більше жителей. Ну, ви зрозуміли. У мене поки що два жителя і двоє померло. Це один виживший. І цікаво чому. І, і фермер один. І за зомбі. Ну, поки що дивіться, як я строю. Роблю стіну нормально, а не з землі. Яку легко зламати. І трохи вище роблю.
Тут я вже закінчую трохи. От результат. Непогано. Може, краще, ніж у землі. Знову плаваю. Надіюсь, не буду вже сорок шість градусів, як тоді. В принципі, стіна вже стає нормальною, краще. Я думаю, в наступній серії покращу гараж для машини, щоб вилазки були бистріше банально. Ну, що зробити? У мене ще сланець був ще в сундуку і трохи туф. Значить, зроблю собі дострою стіни і зроблю дах, щоб зробити будинок. А мені може потрібно знайти десь дві нитки, щоб зробити лук, і, а з лука розплідувач. А цей слабокосланець зараз зроблю ці плити, бо того що я строїти не вмію. На жаль. Чи на щастя, я не знаю. Це же вам вирішувати. М, Поки що думаємо. Строїмо, строїмо. Я зробив. Доробив будинок. Ну, будинок уже краще. Думаю, на цьому потрібно закінчувати серію, частину, назвати як хочете. Всім пока.